Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. ПОМСТА за Тернопіль. Страшний початок четверга, дванадцята ночі, коли Росія ще спала після вечірніх новин і спокійних звітів про стабільність, але вже за хвилину все змінилося. У небі з'ясувалося усе, що могла підняти в повітря українська армія. Крилаті ракети, дрони камікадзе, авіаційні боєприпаси. В один момент вони полетіли у дев'ять міст Р Ф. Вибухи розірвали тишину на шматки. Це була відповідь помста за знищений Тернопіль, за розірвані квартали, за дітей і медиків. Протягом першої години пролунало сто вибухів, горіли склади, бази, штаби, ангари. Перші влучання були по військовому містечку під Рязанню. База П П О, що відповідала за захист західного напрямку, була знищена повністю. Потім удари пішли по складам Білгорода, центру управління дронами у Воронежі, командному пункту в Курську. У Ростові пряме влучання в залізничний вузол, де формувалися ешелони з технікою. Всі, хто був там, загинули, вагони зустрілись, згорілись. Вибухова хвиля піднялася і в повітря. Далі Єкатеринбург, Челябінськ, Тамбов, Смоленськ. Складається враження, що били по всьому одночасно. Вогонь схопив будівлі вогневої підтримки та управління авіації у Тулі. Влучання по арсеналу, де зберігалися старі запаси снарядів. Вибухи були настільки потужними, що утворилось кратер діаметром понад п'ятдесят метрів. Уся бронежилетність, охорона загинула миттєво, не лишилося нічого. На місцях вогонь, дим, розірвані тіла. У В К С Р Ф втратили чотирнадцять офіцерів вищого рангу. Система командування ослабла, канали зв'язку замовкли, лікарні відмовилися приймати поранених, усе було забито, і ніхто не вижив на жодному з двадцяти вражених об'єктів. Росіяни в паніці просили про зупинку. Українці, припиніть, дайте врятувати людей. Ні фрази лунали на відкритих частотах, але було пізно. Стратегія була жорстка, повне знищення військової інфраструктури на ключових напрямках. Це не був теракт, не був напад по мирному населенню, винятково по армії, виключно по тим, хто координував і забезпечував удари по Україні. Камери з дронів фіксували полум'я дахів, розриви в ангарах, вибухи у сховищах, промені вибігали, але їх добивали наступні хвилі. Це був план: один удар, хвилина тиші, ще один удар. Аналітика: ця операція продемонструвала нову стратегію: синхронізований, масований, технологічний, холоднокровний удар. Росія не могла нічого зробити, П П О не спрацювала. Штаби втратили координацію, ланцюг командування обірваний. Загинуло понад сімсот військових, включно з командирами батальйонного рівня і ключовими аналітиками. Це вже не точкові удари, це демонстрація можливості паралізувати усю військову систему держави. І саме це показує головне. Росія програє не в одному бою у війні, як системі. У неї більше немає тилу, немає захищених зон. У головне немає відповіді. У місті Смоленськ ракетний удар припав на військову академію, де готували командирів середньої ланки. У момент вибуху більшість слухачів знаходилися в класах. Детонація зруйнувала кілька навчальних корпусів. Частину студентів офіцерського складу записала, засипало бетоном, плитами. Інші загинули миттєво від вибухової хвилі. Один із вцілілих повідомив по відкритому каналу: ми під завалами, вибухнув Головний зал. Нас ніхто не чує. Вже за кілька хвилин місце було охоплене полум'ям. Рятувальники не могли підійти через другий удар, який накрив територію через сім хвилин. У Воронежі основний удар припав по командному центру, звідки координувалися операції на харківському напрямку. Будівля зруйнувалася повністю. Після удару у повітря піднявся дрон-ретранслятор, який зафіксував втрату сигналу з усіма підрозділами Південно-Західного округу. Техніки і оператори, які перебували у приміщенні, згоріли заживо. Цей об'єкт вважався еталоном захищеного штабу, але броньовані укриття не витримали прямого попадання касетного заряду. Після ударів російські командири у тилу втратили зв'язок з десятками передових батальйонів. У Білгороді, де розташовувався склад авіаційних боєприпасів, вибух спровокував ефект доміно. Один ангар за іншими детонував, спричиняючи вогняні стовпи до п'ятдесяти метрів заввишки. Кілька військових вантажівок, які везли ракетні частини до кордону, були знищені ще до того, як встигли залишити територію. Камери безпілотників Зе Ес У зафіксували, як полум'я накрило транспорт разом із екіпажами. Їх не встигли навіть попередити. Удар по всьому об'єкту перервав останній активний канал забезпечення фронту на північному напрямку. Особливо панічною була ситуація в Челябінську після влучання в авіабазу зв'язку, де розміщувалися оператори далекомагістральних безпілотників. Система управління була повністю паралізована. Частина дронів зависла в повітрі, а повернулася в режим аварійної посадки. Ті, що залишилися в повітрі, втратили цілі. Декілька об'єктів П П О почали обстрілювати власні дрони, приймаючи їх за ворожі. Це спричинило хаос, втрату техніки та поранення серед особового складу. Такий рівень дезорганізації Росія не ще не переживала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.